Везу маму на прогулочку. Да, мам.
А, та дивлюся, любі, як красиво соняшники цвітуть. Не надивлюся, не гляньте, боже ж.
Якраз з однієї сторони і з другої вже проїхали теж.
І, і ось дивіться, ось починаються.
Красота. Скрізь. І вам покажу, мої подружки, хто в квартирах сидять. Не, немає краси такої, як у нас.
А я люблю виїжджати та дивитися.
Мамка любить. Я завжди.
Я ж так люблю строк.
Диви, як, як полотно.
Красиво, красиво.
Тільки пече так, що дихати не дає, ну нічого.
Ну, гляньте, покажи ось.
Треба. Та стану ось. Стану, дивіться, яка краса.
Урнай.
А,
Не надивись.
да. Та таке жовте, як воно той цвіте. Як вдумаєшся, то торохтить, то прицеп ззаді торохтить у мене, дорогенькі мої.
Отака природа.
Все время з ним їздю, по свинкам вже треба. Так там, там. І завжди з прицепом. Без прицепа не їздю, дорогенькі мої.
Угу.
Так, закончилась наша краса. Далі ще буде тут. Самі соняшники в нас. Та кукурузка. Тільки ж дощів не було.
Дивись.
Переживаємо. Ой, хоч би не повисохало все. Я тут колись був ставочок, чи що воно тут таке було. Кукуруза покрутилася так, що он диви, трубочками взялася. Дощів нема, то
Соняшники ж й терпів. І за ті.
соняшники раніше ж посіяли от кукурузи.
Та понятно.
Дужче влаги потягли, коріння вкоренилося дужче.
Дужче було.
А це у нас заростають уже джунглі будуть, як в тунелі, дуже красиво. В холодкові їхати. Потім як їхали тоді з моря, так так хорошо в тунелі. Або там якийсь був, ну, начальник насадив, їдемо, наверно, кілометрів двадцять, а ну горіхи, горіхи, горіхи. Думаю, боже, який путьовий був чоловік. Насадив для людей. Усі, дивлюсь, стоять і цей, любуються, фотографіруються. Та ми їхали вже невеличкі були. Вже такі білі. А дерева такі великі порозростали. От бачите, який був путьовий. Все для людей так робив, я думаю.
Чи живий, чи вмер, а пам'ять на все життя осталося. Хто живий знав його. А в нас для людей нічого.
А в нас туполь насадили ось.
Та були в нас колись тополі, то вже посохли вони. Я горіхів теж понасаджувала.
Вони пісок рвуть, туполі пісок люблять, а в нас піску нема, вони посохли.
Тут ще є ось тополі, бачите, ну теж сохли. Та в нас в селі щось посохли всі. Нема ні одної тополі вже.
Та со, соняшників багато й насадимо.
Так, це пшеничку змолотили.
І ось нива яка, і он нива, самі соняшники. У її багато було.
Поїхав молотити такі красиві соняшники та все. Змолотив, а воно ваги взагалі нема, пусті. Пусті були. Не поналивалися, це спека. Влаги нема, може, може не налитись.
Та може й правда.
Так, ми з тобою, мама, агрономи. <laughs> Вже точно. Все знаємо, все понімаємо.
Ну, в селі прожили вік, чого ж не понімаємо.
Так.
І садимо, і, і садимо, і дбаємо, і їздимо, бачимо.
Вік живи, вік учися. Сонечко. Вже сідо трохи, то ми і на промисли виїхали. Так як мама каже, кріпимося.
Ва,
Все буде добре. Інакше ніяк.
все переживем.
Ой, бач, тут не за вино. Тут не за вино, то
А тут вода ловить, каже.
вода да і роди лучше. Ну що тут два кольця і вода тут нагнайся і набереш.
Що?
Нагнайся і наберешся. А тут хтось гутори.
Воно ще.
Хтось був у Наталочки моєї донечки в гостях.
Так. Здравствуйте.
Привіт.
І це до кучері навели.
Та то в неї теж в'ється вже.
Та жарко ж. Жарко.
Кучерьові стають і котять.
Вона б...
Та я бачу, як в мене лице загоріло, воно як негр уже.
Та мені ночі біле.
Та ми всі позагоріли, як робимо позагоріли.
Вона абрикоску бере.
Ну, мама тобі привезла.
Люда зірвала пусі, аж.
Привезла які чотири штучки последні. Вирвала, а мама їла на полу збирала. Нема. А варення не добре з них. Зварила, мені не нравиться, грибами пахнуть.
Да?
Ага, жарко.
Їх їсти хорошо, вони як
Їсти добрі, і не кислі, і не терпкі, язик не пече нічого. Добрі. А варення, думаю, трошечки попробую з них.
солодкі.
А вони грибом мені чого <laughs> дають якісь такі.
Та то воно тобі таке кожиться.
Ну, не понравились.
Ти мені щось воночку принесла, виїла зорі чи не знав нічого. Ні гриби не пахтіли, нічого.
<laughs> Та то ж я тобі, мама, з малини приносила. Ти ж не поняв.
От виїла і кружечку літру молоком накатила.
Не розібрала.
Та я мамі
Ну, а жирного не в'їмо, бо ще молочко.
вже вечором ночі принесло, холодненько.
Ночі. Та то ж ти мені ж маю таблеток дало.
Ну, таблеточки ж, думаю, і щоб поїсти. Вилазимо по жарі ще таке, що дихати не дає. Ой, ви вже сіно скосили, да? Боже, по боках он хміль росте. А пообкосювали обочину. Тоді як ото відео зняла, кажу, не покосано, коли на другий день і покосили, молодці зразу. Соломку возили, он склали на дворі, сіножник повен. Дбають потихеньку. І я трошки привезла сінця, і соломки трошки, небагато. Ну, от, як воно таке пече, ніяк і возитись. Да не подзвоню, там нема, там розсівають щось. Як молотять і розсіво. Так що соломку б приобріло б ще б. Ви ще брали чи не брали більше?
Нема.
Нема ніде.
Нема.
Так що дзвоніть, пишіть, мовко, соломка там є.
Нету.
Ой, кукушка кулукує.
Воно, та я кукушка й не чула.
Того.
Голуб?
То голуб,
А як воно розлічаєш кукушка да голуб? Це я не пойму.
Ну, ти ж не чуєш, як воно той вуркоче.
А, вуркоче, як голубе. Так а чому в мене дома голуби не кукукують?
чого не куку? Кукукаю. На хоті. Ти що?
Це дикі.
О, кожен день кричу.
Кукукає. Кукукають. А ваші що, відпочивають?
Мати дома.
Поїхали з нами, приїдемо.
Куди?
Мороженця візьмемо у магазинчик сюди. На Хаузен з'їздимо. Сідай. Тоді назад приїдемо. Бистро. Бистро прогуляємося, візьму. Холодненького мороженця та водички. Пакуємо мороженце вже. Мамочко, добре, мамочка і конфетик, і мо...
І, і конхвати, і морожено, і водичка. Чого ж не їздите в степ? <laughs>
Можна на прогулочку.
Гулять можна.
І в селі можна, що от скучно та скучно, нам не скучно. Прогуляємося по роботі, і все.
Я города не люблю, давно й давно.
І по ділішкам. І відпочинемо, да й по ділах. Ой. Позаростало, коровки пасуться. Є ще. Ну, а що люди держать?
Скуба.
В селі ніяк, щоб не держати. За щось треба жити.